Оп. І кого це ми уговорили? Гей. Поставив, оп, зійшла. Поставив овнери SD36 тройник. 12 номер у флагмані в Миколаїв заїжджав. Купив. Ну, на 5-грамові треба не 10 номер, мабуть. Оп! Ах ти ж падлюка. Не цей, не 12 номер, а 10, наверное, надо. Поставив, то есть 12 на пачці написано. Просто блешню з собою не взяв і не знав. На глаз глянув, на аерети рядом висіли недалеко. Вроді поміряв нормально, а по факту на этот нормальний, на ті не очень. Та зараза, кушеря хайпанув. Даже не кушеря, а запуталось. Течення вниз, вода падає. Причому впевнено, після дождя. Але це нічого, дожді йдуть, вона хоча б буде повишатися. Хоч трохи і держатися на уровні. Бо той берег, як бачите, він взагалі сухий, всі комиші на березі, а ці майже на березі. Тут ще декілька забросів, часу обмаль. Хоча трохи є. І треба тулить в поліклініку. Прийшов утром, записався в очередь на час 45. Ви офігевші, щоб я тут сидів 5 часов чи 6 ждав. <laughs> Я записався, все, я в очередь. <laughs> Я вспію додому зганять рибу половити, відосов 5 снять 10. Смотря як клювать буде, і вернуться. Так і зробимо. Ух! Оце ударище був. Я явно почувствував мертвий ударний зацеп. Стояло кислоту було повішать. Ну якраз в цей момент рішив глаз поправити, який в мене поки що ще є. <laughs> Зараза, вічно я на кушері закину.
Уже думав іти далі, зараза, все-таки кушеря хайпанув немножечко. Як бомбануло, так бомбануло. Хороші щуки єсть. Кілушки точно тут обітають. Двушка, трьошка, п'ятерка — це заходить тільки на нерест весною. І я дуже сподіваюся зустріти тут іще не одну весну. З вудкою, живий, здоровий. Давай, я знаю, під цим миском комишовим вони всі стоять. Води зараза по п'ятку, чуть ли спини не видно, а вони кучкуються. На перелеті, так сказати. Стоять, встрічають малька. Не просто так я сюди лізу вже декілька років підряд. Іде, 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 іде. Прям розходиться хвиля, причому і спина. Собака дика. Іде, прям спина світиться. Тут надо поппер. Аж під той стороною, бачу, ганяє. Ну там не достать. Ні, не більше не йде. Це таке раз на 5 минут у неї. Клямку переверне. І вона погониться. Ну не вспіє оцінить, догнать, укусить. Пробував атрактанти часником мазать, ну на блешні воно тут не особо дійствує. Не ті умови. Якось так. Наверно, оставимо цих наколотих щучок тут і підемо далі. Дупа казкова. Оп. В яку ми вже пару раз окунались. Вторий раз буде легше, уже роздовбано. А ще через 10 раз прямо буде поляна. До того ж вода впала, ми можемо зайти глибше. Оп! Хороша була. І вдарила так сап-царап мощно. Але, так, це куширь, але не взяла.
Та що там трапилося? Мікрокушерину злове і все, вже не працює. Може поставити крупніше. Тройник і так здоровенний, звісно. У мене на 5-грамовий стоїть тройник менше, ніж на тут, на 3,5. <laughs> Не знаю, як так вийшло, тільки зараз замітив. З воблерів знімав тройники. До того, як купив флагмані. Ну, і опять же, купив не то. Тепер взяв блешеньку, щоб, якщо що, зайти в магазин і підібрати на глаз. Точно. Вон, що витворяє, аж з води вискакує. Просто, може, не час кльову, або він уже пройшов, бо я ж не з самого утра приперся. Я не думав вообще, що я на рибалку утром попаду. Ну, як узнав, що по чому. <laughs> Коли мені на медкомісію, то я поняв. Или можна 5 часов 6 в очереди потупить, или потратить бензин, поїхати додому. Невеличка затрата для такого задоволення, якого ой як не буде вистачати. І, можливо, ви дивитесь це відео, не вистачає. Дуже не вистачає. Хоча бувало, за границею працював у Чехії по 3-4 місяці, по півроку, по 8 місяців на роботі був. На заробітках. І там рибалки, уж повірте, точно не було ні времени, ні на рибалку, ні рибалки, ні всього, що треба для рибалки. Якось так. Ладно, будемо іще топати. Як бачите, берег сухий, комиш весь на березі. Толку ноль. Пару щупаків, видно, осталося, і ті не хочуть клювати. І навряд чи це з водою сильно зв'язано. Вода хіба що на количество риби влияє. Якось так. Ех, хороша була. І так підібрала странно, сразу не поняв. А потім уже коли мордою махнула, я підсікать і видіргнув з рота. І знав же, що тут на тройничку, на перехресті всегда есть хороша щука. І почти всегда вона одну-дві покльовки нам дає.
Може, треба швидше тягнути, чорт його знає. І окуньки тут клюють, і все на світі. І щось тільки в цьому місці на вході в канаву в глуху. Чорт, де воно впало, без поняття. Вітром зносить 3,5 грама ні о чому. А от кидаєш отак на річку, вроді щось скидається на течення. Ну, зараза, щось я ні одної щуки оттуда толком ні окуня не достав. Усі отут от течення ховаються. Оп! Ха-ха! Я не знаю, що це за риба, це вже другий раз. Йо-майо, це жерех, навірно. Це вже другий раз попалось, ну перва зійшла. Напишіть в коментах, хто це. Це, навірно, жерешок який-то, чи типу того. Чи голавль, це щось біле з тілом тарані. Хорошо його розгледьте з обох боків. Це вже другий раз. Але перша риба така зійшла була. І оце вони ганяються теж постійно стаєю. У мене упав у воду. Ганяються у мене стая за блесною, прямо поверху води бачу. Один раз даже підсік оце підняв, но він зійшов. Думаю, ну блін, було похоже на пузанка. Ну і хіба це пузанок? Или верховодка, може, дурна була. Верховодка вроді таким не страдає. За вертушками не ганяється. Ну, мало ли, думаю, може, случайно за голову підбив, хоча клювало. Или цей. Кажу, пузанок заблудився, сезон уже давно кончився, ну, в зв'язку з такою війною, обстановкою, екологією, потопом, може, що і пузанка помінялася. Раніше на удочку бувало, в когось попадеться на поплавчанку. Ну, це явно хижа риба і це явно, мабуть, жерех. Це не голавль, голавля ми бачили. Це була трава, якої я, видно, чуть не намотав багато. Оце хорошо, що дно тут тверденьке, каміння народ накидав. От цього я не понімаю, комиш поверху пускає, як бачите, веточки. І ці веточки дають приплод.
Тільки я не найду тепер цю веточку, де в неї, ну, откуда в неї ноги ростуть, щоб одірвати їх. Обана. Переживав, бо шнур держе кіла півтора на розрив, може 2, 0, 0, 2, 0, 0, 3, щось таке. Будемо вважати, що це був перший жерех. Капець, він же крупний росте, видно, в Каховці водився. Хоча, може, і в нас був в Дніпрі, міг із-за потопа аж з Одеса десь, чи з Буга, чи з Дуная дойти, чи откуда, що там в Одесі тече. Може, з тих країв, бо пресна вода, считай, з помоями дошла аж до Одеси і в Турцію поперла. Міг щось по теченню по-новому оттуда зайти піднятися. Ну, цієї риби отродясь я не ловив такої. Кажу, перша зійшла б з рук, я не розгледів, подумав пузанок. А це вже явно щось дуже хиже. Я впевнений, ви написали в коментах. Можливо, відео вийде раніше запланованого. Не через 2-3 місяці, а через 2-3 дні, тому що мені дуже цікаво, що це за риба, хто це був. Причому не одиночний екземпляр, а значить, вони підростуть, їх буде багато. Блін, тепер я хочу дожити до того моменту, коли вони виростуть <laughs> великими. Щось є. Ех, сошла щупакабра. Святі паковани. Пакуємо в вудлище котушечку. Ультралайт до 8 грам я називаю це. Ніяк не інакше. Так. Стільки я ще тебе буду. Ти, котушечка, звісно, молодець. Але чехольчик у тебе, блін, стоїть дороже, чим ти <laughs> сама. І ми надіємося, що... Та йо-моє, не в ту сторону. Ми дуже надіємося, що по закупочки ми достанемо. А може, вже достали, ви той відос уже бачили, бо ми знімаємо багато запасу. Дуже багато. Достали котушечку Азура і паличку Азюра. А Блекфаєри у нас лежать про запас. Отак от раз.
Два. До 8 грам дринчик. Щучок в'яже на раз-два. Клац. Ниточки зараза короткі, два. Що ж, щупакабр треба промить зелених, бо і уже мухи зелені на них напали. І запакуємо в пакет. Хорош на сонечку прохлаждаться. А з вас причитається лайки і проходження по силочках в описі. Погнали додому.